Підприємці готові піти з Чернівецької, однак кажуть, що не мали конкретних пропозицій від міської ради. Наразі йшлося лише про ділянку землі, яку їм нібито дають в оренду на 3 роки.
Якщо міська рада дає нам земельну ділянку в постійне користування і виплачує гроші згідно акту оцінки, ми абсолютно погоджуємося тут же перейти на нове місце. Хай нам міська рада просто збудує аналогічний магазин, і ми тут же за одну ніч переносимося.
У міській раді кажуть, що саме непоступливість підприємців є причиною конфлікту.
Наразі підприємці настоювали тільки на тому, що вони будуть тільки на цьому місці, і інше місце їм не підходить. Є прийнята ухвала сесії міської ради, де їм запропоновано адекватні ділянки відповідних розмірів для продовження будівництва.
Щоправда, самі ж депутати зараз говорять про недосконалість прийнятих рішень.
Тут трошки наші чиновники, скажімо так, діють, не враховують інтереси цих підприємців, тому що їм пропонують малі архітектурні форми в оренду, а підприємець має у власності споруду, тобто він не хоче оренди. Звичайно, що це є нерівнозначні категорії власність і оренда.
Що ж до компенсації за приміщення магазинів, думки підприємців та чиновників також не співпадають. За словами Ірини Брунець, є акт оцінки майна, за яким воно коштує близько 3 мільйонів гривень.
Ніякої експертної оцінки немає, і суму, яку ви назвали, вона абсолютно неадекватна. Яка вона є, я сказати не можу, тому що оцінювання я не проводила. Ні я, ні відповідні структури.
Зараз у магазині відімкнули світло і підприємці користуються генератором.
Коли ми звернулися до начальника Львівської залізниці, ну, бо, в принципі, магазин по світлу підпорядкований енергозбуту Львівської залізниці. Значить, Богдан Петрович відповів, що він тут хазяїн своєї землі, він що хоче, то робить. Ніхто нам світла не включить. Значить, хто включить нам світло, той полетить з роботи. Це є його конкретні слова.
Представники залізниці коментувати це на камеру відмовились.
До ларьків ми не маємо відношення. Ви почали розмову про те, про що він не може говорити. Там є дуже чітка лінія між нашою територією і не нашою територією.
У мене говор... Оце можна було сказати.
Можна було.
А чому ні?
А тому що ви так повели розмову, що людина просто вже вас боїться елементарно.
Питання щодо магазину і території на вулиці Чернівецькій зараз перебуває на розгляді у різних інстанціях, а розміри автопаркінгу довелося тимчасово змінити.
Значить, магазина ми не рухаємо, значить, нам вказівка 4 метри відступити від магазину. З магазину ніхто поки що не чіпає, поки там буде суд чи що там буде, поки не буде вказівки.
Любомир Ференц, Олександр Бригадир, Дмитро Хайлов. Головні новини Львова.